Вітаю! Економічне життя українського села і міста в другій половині XVI – першій половині XVII століття. Яким був стан сільського господарства? У середині XVI століття на українських землях у складі Королівства Польського та Князівства Литовського поширилася фільваркова система господарювання, орієнтована на європейський ринок. Шляхта створювала фільварки, збільшуючи панщину і забираючи землю у селян. У 1557 році у Великому князівстві Литовському було прийнято уставу на волоки, яка розділила землю на ділянки по 19,5 гектарів. Селяни, які користувалися землею, мали відпрацювати панщину зазвичай 2 дні на тиждень та сплачувати ренту. Фільварок став найвигіднішою формою господарювання, що призвело до його активного поширення серед шляхти та магнатів. Оренда – тимчасове користування будівлями, земельною ділянкою, обладнанням на договірних засадах. Земельна рента – це дохід від власності, який орендатори сплачують власникам землі за право користування нею. Обсяги вирощуваного зерна впродовж XVI століття зросли вдвічі. Окрім основних зернових культур – жита, пшениці, ячменю, вівса, вирощували й інші – гречку, просо, горох. Технічні культури – це льон і конопля. Влаштовували городи, ставили на відгодівлю волів, розводили птицю, займалися риболовлею. Товарне сільськогосподарське виробництво у фільварках збагачувало землевласників. Найбільший прибуток приносили волові ферми та кінні заводи. Також розвивалися млини, крупорушки і броварні. Наслідки поширення фільварків на українських землях – це розвиток товарних відносин у сільському господарстві, посилення колонізації вільних земель на сході і південному сході, розшарування селянства, його обезземелення і поступове закріпачення. Сільське самоврядування тих часів регулювало закони держав, у складі яких опинилися відповідні українські землі. Загалом сільські громади обирали свого очільника на зборах. Саме громада вирішувала внутрішні справи, відповідала за порядок, розбирала суперечки. Між селянами розподіляли землі та повинності, сплачували данину. Органом самоврядування були копні суди, які вирішували дрібні суперечки, а до його складу входили обрані громадою чоловіки. В українських землях Прикарпаття та Карпат село керувалося волоським звичаєвим і німецьким правом. Влада сільської громади обмежувалася розподілом землі та повинностей.
У XVI – першій половині XVII століття процес втручання шляхти та землевласників у життя громади посилився. Магнати й шляхта підкуповували сільських очільників та поступово ліквідували самоврядування, замінюючи його на суди вотчинників. Це призвело до закріпачення селян. Як розвивались українські міста і яку роль відігравало магдебурзьке право? Класифікація міст за чисельністю мешканців. Магдебурзьке право – це звід норм, що регулював права міст на самоврядування, судочинство та оподаткування. Містяни, які користувалися цим правом, мали право власності, сплачували податки до міської казни та формували власне ополчення. Однак лише Львів, Київ, Кам'янець користувалися ним у повному обсязі, в інших містах діяли певні обмеження. Органи міської влади. Головним органом влади був магістрат, який складався з двох частин – рада і лава. Рада – це розпорядчий орган, обиралося до 20 депутатів і був писар. Лава – це судовий орган, складалася вона з 12 присяжних на чолі з суддею. Війт вважався найвищим міським урядовцем. Діловодство велося польською, руською або латинською мовами. Отже, головні поняття з цієї теми. Заможні містяни, патриціат, цехові майстри та багате купецтво. Магістрат – це орган міського самоврядування, що здійснював адміністративно-судові функції, складався з двох колегій, члени яких обиралися довічно. Лава – це суд у кримінальних справах, членами були засідателі, лавники. Рада – адміністративний орган і суд у цивільних справах, членів називали райці. Війт очолював лаву, обирався лише зі шляхтичів, ця посада була спадковою або персонально наданою. Бурмістер обирався по черзі з райців один раз на квартал для керівництва діяльністю ради. Як поширювалася цехова організація ремесла? Економіка міст залежала від ремесла. З отриманням магдебурзького права міста переймали цехову організацію. Перші цехи виникли на західноукраїнських землях у XIV столітті. У XVI столітті діяльність цехів регулювалася статутами, що визначали права членів, їхні обов'язки та вимоги до продукції. Як розвивалася внутрішня і міжнародна торгівля? Внутрішня торгівля здійснювалася в лавках, на щотижневих торгах та базарах. Головними центрами торгівлі були ярмарки, які тривали до 2 тижнів. На них продавали сільськогосподарську продукцію, худобу, хутро, мед, віск і ремісничі вироби.
Міжнародна торгівля успішно розвивалась у центральних та західних землях. Дніпровський шлях з'єднував Крим з північно-східною Руссю. Зі сходу – килими, шовк, прянощі, фарби, а з Європи, Польщі, Чехії та Німеччини – сукно, полотно, папір та металеві вироби. Чимало торгівельних шляхів у Західну Європу пролягало через Галичину, Волинь і Поділля. Ними перевозили як східні і московські товари, так і продукти місцевого господарства, як от віск, мед, зерно, шкіру, худобу, солону рибу, сіль, деревину. Натомість торговці ввозили західноєвропейські тканини – сукно, атлас, оксамит, одяг, ремісничі вироби, заліза, вина. У XVI столітті економіка цих земель поступово переорієнтувалася на потреби зовнішнього ринку. Перевір свої знання. Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною.